Всім привіт, з вами Юра, ви на каналі Юра дев'ять. Саме цю фразу ви могли від мене останнє почути рік тому, е, тому що останнє я її казав рік тому на відео, там, де я поміняв свій нік на Bonko. Я вже сьогодні, і саме сьогодні, я рівно рік, як вже називаюся Bonko, під псе- псевдонімом Bonko. Можете, в принципі, відмітитися в коментарях ті, хто мене ще знали як Юра дев'ять. Дуже цікаво поз- знайти ще, подивитися на тих олдів, які ще досі дивляться мене на каналі. Ну, а наша суть сьогоднішнього відео — це подивитися, наскільки я сильно е, про- проапав свій спідран сто тисяч з нуля до ста тисяч трофеїв, скільки я там зміг апнути за місяць часу. Ну, дуже хотілося, щоб мій спідран виглядав приблизно отак, от як зараз моя основа, тут, щоб було дев'яносто дві тисячі кубків за місяць. Ну, але зараз, в принципі, покажемо трошки гіршу картину, але перед цим я зараз не марно знаходжусь на основі. Я хочу тут а, зразу для початку просто купити ось ці от дві посівки. Я вирішив, що тут я буду скупляти оці от посівки, гаджети, все, що тут є, ну, окрім скінів, всякі оці от е, гаджети, посівки, що, таке, що продається в магазині, тому що це набагато буде корисніше, мені дуже досить таки допоможе, бо по знижці досить таки класно це все поскупляти. Тому давайте, в принципі, купимо такі от дві посівки на Хенка. Окей, давайте забираємо першу. І, в принципі, другу. Ну все, я думаю, що з основою ми покінчили, я вроді нічого не забув, тому можемо тепер вертатися на спідран. Я навіть не знаю, що мені розпочати, але як ви бачите, у мене зараз майже двадцять вісім тисяч трофеїв, майже лишається ластова каточка, ми зараз це будемо доапувати, збирати всі нагороди, які в мене тут є. Ну, коротше, я вам що хочу розказати, то що тут зараз, я навіть не знаю просто толком, з чого починати. Я ще, до речі, сказав, поки заходив, то що на основі нам сьогодні давали, була технічна перерва, до речі, після технічної перерви з'явився баг, але давайте по порядку. Сьогодні ми, почалась технічна перерва, вона почалась для того, щоб нам видати ті ресурси, які в нас забрали і нам не видали. Типу, якщо, наприклад, в когось на Дорозі Слави, наприклад, з двадцять п'ять тисяч трофеїв був легендарний стардроп, я не пам'ятаю, що було колись по старій Дорозі Славі, і вони просто, типу, зібрали ці всі нагороди, ну, типу, якщо ми самі не збирали цю нагороду, нам система сама зібрала, але коли ми, типу, ну, отримали це меню, вона нам там стардропів чомусь не було. Тому вони, коротше, провели технічну перерву, щоб повернути нам всі стардропи, типу, як, ну, все повернути, то що ми е, чесним методом, в принципі, отримали, і ми сьогодні їх мали повідкривати. На цьому аккаунті я відкрив один міфічний стардроп, тут мені вроді випав один якийсь скін, якщо я помиляюсь, ну, коротше, там нічого такого цікавого не було, а от на основі було поцікавіше, тому давайте, в принципі, зараз подивимося разом, що мені там випало. Досить таки непогано, мені, в принципі, там випав дроп на основі, мені, в принципі, сподобалось, тільки шкода, що ці кредити мені пішли в славу, а не на бравлера. Ну, коротше, що, тепер давайте перейдемо до того, що нам не давали трофеї. Зараз, в принципі, можна на екранах все бачити скріни. Ну, мені немає сенсу вам, вас, в принципі, дурити, навіть ті, що, напевно, що зранку грали після технічної перерви, теж можуть підтвердити в коментарях те, що якщо ти займаєш якесь, ну, в ШД якесь місце не перше, а там друге, третє, четверте, ну, залежно, який ти режим граєш, там дуо чи тріо ШД, Ну, коротше, якщо займаєш друге, третє чи четверте місце, тобі там давало нуль трофеїв. Ну, якщо, наприклад, в соло ШД візьмемо, там виграшні місця, тобто там де дають трофеї, це перше, друге, третє, четверте місце. Але давали трофеї тільки за перше місце, тобто за друге, третє, четверте там просто було по нулях, в принципі, скрини бачите зараз, як я казав себе на екранах, то що там просто було по нулях, нам ніякі трофеї не давали, ну, це стався баг, але зараз його дуже добре, що вже виправили, але я думаю, що нам дадуть, може, якусь компенсацію у вигляді, там, наприклад, хоча б на один день або на півдня ікс два трофеї, що були, було б дуже класно, але вони якось це дуже швидко виправили, тому, на жаль, у нас буде без такої, як компенсації. Ну, давайте тепер перейдемо ще до хороших новин, це то, що я прям дуже вам безмежно вдячний за те, що ви провели таку активність під останнє відео, там просто капець, як багато переглядів, підписники в мене вже прям дуже швидко ростуть, я планував до кінця літа апнути, цей, от, вже апнути, апою, та й апою, ну, коротше, я планував, щоб ми дійшли до цілі дві тисячі підписників до кінця літа, але я чую, що ми це навіть зробимо до кінця наступного місяця, тобто липня. Я дуже надію, що ми це зробимо, дуже надію, що вашу, на вашу підтримку, тому якщо ви ще не підписані, то обов'язково підписуйтесь на мій канал, а також можете ще підписатися на мій телеграм-канал, ку ар код зараз бачите в себе на екрані, або по ссылці під цим відео, бо там є е, дуже багато різних новин по Brawl Stars, анонси відео та стріми, ну, коротше, там та, дуже, також дуже цікаво, тому обов'язково також туди підписуйтеся, ну а ми тоді, напевно, що вже погнали до суті цього відео. Доапувати двадцять вісім тисяч трофеїв ми будемо з Ice Fox. До речі, йому просто величезне дякую за те, що мені допомагає апати, тому що ми з ним прям пройшли дуже далеко дорогу, ми дуже з ним довго грали, дуже багато грали, прям, ну, прям реально дуже багато. Можете, в принципі, навіть зараз також я вам покажу відео, як ми грали вночі, в принципі, можете це зараз також бачити.
Так, ну що, коротше, непогано поапилися. Граємо зараз з Ice Fox, зараз досить таки пізно, граємо вночі. Плюс чотирнадцять трофеїв, двадцять сім тисяч сто трофеїв, Ice Fox просто красава. З ним дуже довго граємо, тридцятий вінстрік, от, в принципі, бачите, аккаунт мій отак от поки що виглядає. Класно сьогодні пограли, поапилися, ну там за двадцять друга і ми граємо, ну це, коротше, капець.
Йому за велике дякую, що мені весь час останнім часом дуже багато допомагало, а також не тільки йому, а також мені допомагали Моріс, Ван Кіс, Найт, по-старому це Петро, і, як я казав, найголовніше це Фокс, мені прям дуже сильно допомагав. Всім всім дякую, хто мені допомагав останнім часом. Я, якщо я про когось забув, то не ображайтеся, просто людей було досить таки багато, я не міг всіх запам'ятати. Ну, коротше, всім-всім дуже дякую. Прям я дуже вдячний, що ви допомагаєте апати. На жаль, в принципі, в мене пуш трошки погано йде, тому що двадцять вісім тисяч трофеїв за місяць, хоча я планував апнути п'ятдесят тисяч, а взагалі я робив такі от, е, я плани я робив, не пам'ятаю, чи я показував відео чи ні, ну, якраз коли знімав своє перше відео, е, ну, по цьому проекту, я там вроді робив план, що я хотів апнути що шістдесят дві тисячі кубків, ну, коротше, я планував мінімум п'ятдесят тисяч, але, на жаль, мене навіть не вийшло за місяць апнути навіть тридцять тисяч трофеїв, я старався грати як міг, просто грав багато, але, ну, на жаль, не вийшло, я буду все одно йти до цієї цілі сто тисяч трофеїв, спідранити як тільки можу, але, скоріше все, що цей спідран закінчиться аж під кінець вересня. Я все одно буду постаратися максимально швидко його закінчити, щоб максимально був це, максимально було це подібне на спідран. Ну, коротше, до речі, у нас же також майже тисячу перемог в ШД та тисячу перемог в три на три. Я думаю, що, ну, в цьому відео не доб'ємо, але на наступне відео, коли я вже буду знімати про тридцять тисяч трофеїв, це якраз тоді вийде.
То е, там ми якраз, в принципі, будемо бачити по тисячі перемог в кожному з цих режимів. Давайте двадцять вісім тисяч трофеїв доапаємо на Хенку, але перед цим, щоб було за нього трошки полегше грати, ми тут а, скупимося трошечки гаджетом. У мене тут всього нас тільки один пак з гаджетами, я вирішив тут також купляти ці паки з монет, ну, за, на, за монети оці от паки там з посівками, з гаджетами, з гіперзарядами, навіть якщо будуть, я їх вирішив скупляти, бо монет в мене, в принципі, і так досить таки непогано. Тому давайте, в принципі, чому б ми, чому б і не купити, якщо у нас досить таки є непогано цих монет, і тим більше мені гаджет якраз дос-, досить таки дуже сильно допоможе, тому давайте ми, в принципі, забираємо два гаджети. Так, ти хоч скінчик на грома вже не купив. Давайте зараз заберемо, отримаємо наші ці от два гаджети. Так от бам, все, окей, вони в нас є. Беремо щит і, в принципі, тоді погнали до нашої першої і останньої каточки. І тоді вже під кінець відео ми подивимося, за які відео, ті, хто може всі дивились мої відео по спідрану, за які відео, скільки трофеїв ми апали, за кожен день, скільки я там трофеїв приблизно апав. Це ми все подивимось після того, як зараз доапаємо двадцять вісім тисяч трофеїв. Ну що ж, погнали, надіюсь, що ця катка наша буде перша і остання, якраз зараз таки, як я казав, виграшна. Ну, коротше, полетіло дивитися. Так, біля нас тут зразу бас, ага, він до мене зразу притягнувся, ну але щось мені мій гаджет не сильно допоміг, треба було мені трошки, ну я трошки неправильно його юзанув, але надію, що зараз Фокс витащить, допоможуть мені. А так, надію, що якось, ну, а, блін, я поняв, <laughs> я, я вже думав, що ми зараз ще будемо живі, бо ми щось пішли в трьох ШД, але, на жаль, перша катка у нас луз і мінус п'ять, ну, треба одинадцять трофеїв, давай тоді. Ми навіть зараз постараємося зробити це рівно, я навіть не знаю, як це правильно зробити. Ну давайте, коротше, я не знаю, я прям точно не рахував, ну давайте візьмемо, скоріше, що мені треба взяти якогось, наприклад, Ріко, давайте візьмемо Ріко і попробуємо за Ріко зараз затащити, можливо, мені якраз дасть одинадцять трофеїв. Так, окей, полетіло до каточки. Перша у нас була досить таки трошки невдала спроба, але це не страшно, полетіли. Друга спроба зараз апнути. У мене завжди на відео перша катка, зразу якийсь луз. Ну, погнали, коротше, до нашої каточки. Думаю, що це вже буде останнє, бо в мене щось таке відчуття, що ми попалися проти ботів, там щось всі якісь з цими е, першими левелами цих от рекордів, перші, другі левели. А, до речі, ми сьогодні також позбираємо трошки рекордів, їх трошки ще пофармимо, там досить таки непоганий і можна збиратися. Можливо, ми навіть ще прокачаємо наступну, але це зовсім не точно, бо я навіть приблизно не дивився, скільки там ми, ну, зможемо залутати цих рекордів. Ну, побачимо, зараз побачимо, перше все доапаємо, і тоді ми зберемо всі-всі-всі нагороди, які тільки я маю. Ну, в мене, в принципі, їх там не сильно багато, але також вони досить таки е, корисні будуть для мого аккаунта. Так, окей, ми вже, в принципі, зараз зайняли топ три, ну, як я, та, я, як я розумію, це ми граємо зараз проти ботів. Ну, ладно, але нам головне зараз зайняти топ два, бо якщо ми займемо топ два, у мене буде рівно двадцять вісім тисяч трофеїв, тому зараз нам потрібно померти. Я надію, що Айсфокс пам'ятає, що нам зараз треба зайняти топ два, так, а, а мене Мортіс взагалі навіть вбити не може. А мене може... А, я поняв, я зрозумів, мене Мортіс чомусь вбити не може. Так, а тихо, вони зараз в яд підуть. Е, тихо, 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 нам треба зараз в яд, нам треба в яд, нам треба в яд, нам треба топ два. Нам треба топ два, а Айсфокс, напевне, що забув, що нам треба зайняти рівно топ два. Ну, я надію, що він зараз догадається і піде в яд, я прям дуже на це надіюсь. Ну, а якщо ні, то не страшно, бо і так я маю апати далі ще більше трофеїв. Ну, коротше, зараз подивимося.
Зараз подивимось, ну, як я розумію, він ще не зрозумів до кінця, що треба піти в яд. Ну, я надію, що він зараз зрозуміє, що ми апнули зараз рівну цифру. Так, давайте, погнали, Айсфокс, Айсфокс, ходи сюди, ходи в яд, я тебе прошу, ходи в яд, зараз помремо фастом, та й все. Нам просто потрібно в яд піти. Нам треба просто піти в яд і зайняти... А, я так бачу, що він зараз займе навіть соло топ один. Ну, коротше, ладно, давайте тоді зараз фастом дограємо цю каточку, і я до вас повернусь. Топ два зайняли, тому давайте дивитися, чи ми апнемо зараз рівно чи ні. Так, давайте перевіряти, виходимо. І так, це рівно двадцять вісім тисяч трофеїв. В принципі, в мене пише якась нова арена. Я не розумію, чому саме нова арена. Ну, зараз давайте... Ну, ні, в мене ще дев'ята арена не відкрита. Треба апнути тридцять тисяч трофеїв, щоб в мене була нова арена. Ну, коротше, ладно. Окей, будемо цим займатися, в принципі, в наступних відео. А зараз ми повідкриваємо цю ці нагороди. Я не знаю, з кількох трофеїв. Я з двадцяти п'яти тисяч не збирав цю трофею. Капець, скільки це мене входить? У мене тут раз легендарний стардроп будемо відкривати, два. А, ну тільки два стардропи, в принципі, непогано, у мене тут ще є в Brawl Pass, тому, коротше, полетіли зараз збирати оці от всі нагороди, які тільки в мене тут є. Так, ладно, давайте полетіли тоді збирати нагороди. Я думаю, що можна почати з рекордів, бо як я тут подивився, у мене тут нема сильно багато стардропів, тому давайте це все фастом зараз позбираємо. До речі, є маленький шанс, що ми зараз нам це всього вистачить, щоб нафармити там, ну, наступний п'ятий рекорд. Ну, зараз побачимо, ну, це, хоча ні, там я щось прорахувався, там треба більше тисячі. Ну, коротше, ладно, давайте зараз в будь-якому випадку це позбираємо, бо тут є трошечки стардропів. Так, окей, забираємо бам, і це, напевно, що останній стардроп з рекордів. Забираємо його, і тут випадає сто монеток. Ну, коротше, ладно, давайте зараз просто ці штуки позабираємо швиденько, і в мене виходить скільки? шість тисяч сто шістдесят рекордів з семи тисяч, щоб дойти до наступного левела. Ну, в принципі, окей, я думаю, досить таки непогано вийшло. Тоді зараз погнали, давайте що, в магазині в мене тут також світиться якийсь подарунок, але я буду завтра робити відкриття цих от всіх стардропів, де буду надіятися, що мені випаде щось круте на цьому аккаунті, тому завтра також не пропустіть, вийде відео. Тут, в принципі, в магазині немає нічого цікавого, тому давайте зараз перейдемо до відкриття п'яти рандомних стардропів з Brawl Pass. Так, ну, спершу нам, в принципі, просто надрідкісний, нічого цікавого, з другого дивимось, давайте, давай щось круте, знову надрідкісний, ну капець, ну зато п'ятдесят очків сили, мені очки сили прям дуже-дуже потрібні. Так, ну щось мені не щастить, ну прям взагалі не щастить, рідкісний стардроп. Ну я розумію чому, це через те, що мені недавно зовсім випадав легендарний бравлер, хоча навіть міфічний стардроп, може бравлер буде і випадає просто спрейчик. Ну, я вас зрозумів, окей, тоді погнали зараз відкривати нагороди за ось ці от всі трофеї. Давайте заберемо двадцять п'ять кредитів, у мене, до речі, скоро має роз... цей бути вже Бібі. Я дуже надіюсь, що ми її в цьому відео розблокуємо. Ну, в принципі, мені тут має хватити. Тому давайте зараз забираємо бам, сто блінгів, що забрали, п'ятдесят кредитів. Так, ну нам до Бібі ще чуть не вистачає. Ще потрібно сто двадцять чотири кредита. Так, забираємо двісті монеток. До речі, очки в силу скільки? Ну, по чуть очки в силу тут є. Надіюсь, що мені хватить, щоб вкачати хоча б пару бравлерів на восьму силу. Ну, а Бібі хоча б на сьому. Так, забираємо рандомний стардропчик, може щось круте випаде. Ну, на жаль, ні, на жаль, ні, але ми все одно в будь-якому випадку відкриємо тут там два легендарних стардропа. Забираємо ще тисячу монет, двадцять п'ять цих от кредитів забираємо, ще чуть там лишилося.
сто очків сили, тисяча монет і легендарний стардропчик. Давайте, в принципі, відкриємо. Якщо мені зараз випадає легендарний бравлер, ну я не знаю, який це шанс буде. Ну, коротше, ладно, що тягнути, давайте, в принципі, відкривати і дивитися. Випадає нам скін на Тіка, ну капець. А для чого мені цей скін на Тіка, я не розумію. Ну, окей, звісно, класно, але в мене Тік тисяча плюс, для чого мені це все? І краще б мені бравлера дали, навіть епічно, я все одно був би дуже радий. Ну, ладно, в будь-якому випадку ми зараз лутаємо нашу першу бравлершу в цьому відео, це Бібі. тринадцятий епічний бравлер вже, до речі, я думаю, що я міняти не буду. Бібі, в принципі, непоганий бравлер, тому давайте тепер будемо вже відкривати нашого наступного міфічного бравлера. Давайте поки що хай буде, напевно, що Сквік. Я думаю, що це досить таки непоганий персонаж, тому хай буде він. Йому перейшло аж цілих один кредит, це капець як багато. У мене, до речі, ще один цей рекорд цей, ну, розблокувався, тому давайте заберемо, в принципі, чуть, чому б і ні. І йдемо відкривати, коротше, далі. Так, забираємо тут бам, сто очків сили, сто монеток забираємо, двадцять п'ять кредитів. Ну, мені тут вже не хватить, щоб цей, отримати ще Сквіка, але можливо мені ще зараз стардропа випадуть багато кредитів. Ну, це не знаю, це ще не знаю, зараз треба відкривати, і ми, в принципі, якраз таки побачимо. Так, рандомний стардроп і, ну, в принципі, зрозуміло, нічого цікавого, окей. двісті монеток, також нічого цікавого, двісті п'ятдесят кредитів зразу випадково забрав, п'ятдесят очків сили ще нам залітає, вже, до речі, майже дві тисячі, ой, тисячу, цей, триста майже є. тисяча монеток ми ще забираємо, п'ятдесят кредитів і остання наша нагорода — це ще один легендарний стардроп, тому давайте зараз, в принципі, тягнути не будемо, тільки я забув зробити скринчик, тому давайте я візьму, можливо, в мене воно піде на прев'юшку. І давайте відкриємо наш легендарний стардропчик. Давай, будь ласка, давай бравлер, я тебе прошу, дай бравлер, я хочу бравлера, навіть епічного, я буду радий навіть епічному бравлеру, тому, будь ласка, давай бравлер і випадай нам. Це бравлер, це бравлер, це міфічний, це навіть міфічний бравлер Єва. Два бравлери ми змогли залутати, одного епіка та міфіка. Ну це мені, звісно, я прям дуже радий цьому. Два бравлери ми змогли отримати. Це прям дуже-дуже класно. Ще й міфіка, це навіть не епіка, міфіка, його також досить таки важко отримати. Ну, вже в мене сорок персонажів, вже майже в мене є половина. Це дуже-дуже класно. Давайте, в принципі, ще покажу, що в мене тут по аккаунту робиться. У мене що, так і лишилось три максимальних ранги, які було. сто майже на дев'ятсот апнули. У мене, в принципі, тут багато вісімсот. І дуже багато я апав на сімсот. У мене тут буквально декілька бравлерів не на сімсот. Ну, тут деякі ще є лоу. Ну, якраз два нових персонажі, які ми отримали в цьому відео. Я пропоную, що їх зараз ми вкачаємо, навіть не будемо в пришвидшеному режимі це робити. Просто зараз так от на сьому силу вкачаємо. Ой, тако, а, окей, все, сьома, сьома сила є, тільки що з очки сили в мене дуже сильно полетіло. А мені хватить, щоб вкачати Бібі? Я дуже надіюсь, що мені вистачить, щоб її вкачати. Так, давай, будь ласка, будь ласка. Так, шоста сила і на сьому силу мені вистачає, але чи вистачить мені ще, ще щоб когось вкачати? Ні, не вистачає. У мене якраз всі на сьомій силі, в принципі, ну, хоча б я цьому радий, що сьома сила на всіх персонажах в мене є. Це також досить таки непогано, що сорок персонажів на сьомій силі. Ну, давайте перевіримо, на всякий ще поставимо power level, може ні. Е, ні, всі на сьомій силі, окей. Це дуже добре, тому давайте тепер, в принципі, подивимося, як мінявся мій аккаунт за цілий місяць часу.
Ну, а по статистиці аккаунту в нас виходить те, що за перший день, перше відео, яке я виклав, ну, по логіці першого червня, я там апнув всього-навсього для відео тисячу трофеїв, але після цього я там далі вже йшов і апнув вроді приблизно під кінець дня три тисячі трофеїв, чи навіть в мене вийшло чотири тисячі апнув. Ну, коротше, на відео я апнув тисячу трофеїв, це в мене вийшло за перший день, отак от приблизно, якщо рахувати, ми, якщо ми будемо дивитися і саме по відео. На другий день пушу, у мене поки що якраз це було найактивніші дні пушу, я апнув вже п'ять тисяч, тобто за два дні зразу п'ять тисяч, ну, п'ять тисяч трофеїв, думаю, досить таки непогано за два дні апнути на нульовому аккаунті. На четвертий день пушу я апнув вже десять тисяч трофеїв та отримав зразу першого легендарного бравлера. Досить таки, я думаю, швидко я почав прокачуватись. Перші дні в мене прям йшли максимально бомбезно, максимально швидко. Но, но на п'ятнадцять тисяч трофеїв це був вже дев'ятий день мого пушу. На п'ятнадцять тисяч трофеїв я якраз коли їх апнув, я створив ще також свій клуб. І та, та, в цей момент я ще також досить таки швидко апнув. Апав, апався досить таки непогано. І це, до речі, якраз був останній день, приблизно дев'ятий день, дев'ятий, десятий день, коли я апався досить таки швидко, досить таки непогано йшов, бо далі я вже почав збавляти темп і апатись все помаліше і помаліше, бо кубки ставали все вищі і вищі, і прокачки мені не вистачало, в принципі, як зараз в мене сьома сила на деяких, ну, на більшості вся сьома сила, але апатись все одно важко, бо на сімсот плюс грається з сьомою силою, це досить таки ще те завдання. Ну, коротше, апалось важко, але наступне відео, яке я викладав, воно було на одинадцятий день мого пушу. Воно, до речі, якраз найпопулярніше поки що на даний момент по цьому спідрану набрало тис-, більше тисячі переглядів, я там апнув сімнадцять тисяч трофеїв. Ну, досить таки я там, та, ну, сімнадцять тисяч, це, це ще також непоганий результат був за одинадцять днів, але далі вже прям капець, в мене вже пішов. За шістнадцятий день я апнув двадцять дві тисячі трофеїв. До речі, це відео було на другому місці популярності, там майже тисяча, цей, тисяча переглядів є. Ну і останнє відео, яке я викладав, буквально воно було вроді передостаннє на моєму каналі, це там, де я апнув двадцять п'ять тисяч трофеїв, це був вже двадцять шостий день, це вже прям виходить, якщо рахувати так, що я апнув м-, менше, ніж тисячу трофеїв в день. Ну, коротше, там я вже йшов прям дуже погано, а зараз тридцятий день, а я апнув тільки двадцять вісім тисяч трофеїв, тобто, по суті, навіть якщо апати по тисячі трофеїв в день, то я відстаю на два дні на дві тисячі трофеїв, це просто якийсь капець. Трошки я відстаю, але надіюсь, що ви, ну, я вас не сильно підвів, не сильно ви на мене ображаєтеся, що я поставив такі великі цілі, я просто не знав, на що я здатний, я просто поставив такі масштабні цілі, але трошки не встав. Ну, я думаю, що все одно під кінець літа, я думаю, що тисяч вісімдесят в мене, е, думаю, що назбирається. Ну, я думаю, що досить таки непогано в мене вийшла статистика, особливо перші десять днів я прям йшов максимально класно. Але я надію, що я нічого не забув сказати в цьому відео, бо я прям дуже багато чого там напланував сказати. Надію, що я все сказав, все в мене вийшло. Якщо я десь там тупив, вибачайте, бо я просто, ну, якраз досить багато інформації ва-, мав вам донести, і через це я трошки спішив, там десь міг, міг запинатися, тому, е, на це вибачаю за це. Ну, на цьому я думаю, що можна вже буде закінчити відео. Кому сподобалося, обов'язково поставте лайки, підпишіться на канал, нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну, а з вами був я, Юро, був на каналі Юрі дев'ять. Всім пока-пока.